Добрий день. Продовжуємо консультувати по дверям Абвер, квартирні двері. Вартість дверей відрізняється не за зовнішнім виглядом, а за комплектацією. Розглядаємо три комплектації: це комплектація Нова, Classic і Megapolis. Ця комплектація — це комплектація Classic. Вартість цієї комплектації 16 300 гривень. Чим вона відрізняється? Значить, всі три комплектації, про які ми будемо розповідати, вони мають товщину сталі полотна 1,5 мм, товщину сталі короба 1,6 мм, мають три ребра жорсткості, наповнення на всіх мінеральна вата. Ущільнення буде два ущільнення у всіх трьох. Чим відрізняється комплектація Classic, яка коштує 16 300 гривень, це полотно, товщина полотна 90 мм, товщина рами 100 мм, МДФ 16 зовнішня, внутрішня 10 мм, торець полотна заламінований, двері мають два антизріза, верхній і нижній, лиштва 90 на 20, тобто 90 на 20 мм. Замок верхній кале, нижній замок кале. Нержавіючий поріг, він там є предоставлений, він коштує 750 гривень як опція, якщо потрібно. Значить, 16 300 плюс 750 гривень. Нагадую, це двері Абвер комплектації Classic. Дякую за увагу.